Стоматологічна установка Roson KLT 6220 S6. Крісло для комплексного стоматологічного лікування. Завдяки ідеальному дизайну спинки крісла створюється зручний простір для лікування та підтримки здорового положення спини пацієнта. Новий надчутливий сенсорний екран, багатофункціональний, швидкий та ефективний. Стоматологічна установка оснащена функцією блокування наконечників і крісла та функцією запобігання зіткнення спинки крісла з блоком асистента, що дозволяє запобігти нещасним випадкам у процесі лікування та забезпечити відчуття безпеки для лікарів та пацієнтів. Спинка крісла пацієнта спеціальної форми метелика повністю підтримує спину пацієнта. Крісло оснащене гігієнічною підставкою для ніг. Правий підлокітник з саморегулюванням зручного дизайну дозволяє сідати, вставати з крісла без сторонньої допомоги. Крісло виготовлено за технологією цілісного лиття і має сталеву опору спинки. Оббивка виготовлена із волокнистої дихаючої зручної шкіри та має тривалий термін служби. Найнижче положення крісла може становити лише 380 мм, що зручно для відвідування лікаря пацієнтами будь-якого віку або з обмеженими можливостями та забезпечує найкращу зручну позу для лікування. Блок лікаря оснащений вбудованим приладом для перегляду рентгенівських знімків, негатоскопом, тримачем наконечників з 6 позиціями інструменту. Підійде для розташування трьохфункційного пістолету – вода, повітря, спрей, трьох наконечників скайлеру та електромотору. Незалежним охолоджуванням, контроль регулювання води для наконечника, ручкою з кнопкою повітряного блокування важелю та системою запам'ятовування трьох позицій крісла. Силіконова накладка на стіл запобігає ковзанню інструменту та легко очищується. Очищення плювальниці здійснюється за допомогою однієї кнопки, що є простим, швидким і ефективним. Гнучкий та поворотний і компактний блок асистента має конструкцію пір'яного типу з прихованою ручкою, що робить його легкодоступним і надає більше місця для асистента, який постійно працює в тісній взаємодії зі стоматологом і пацієнтом. Блок асистента має 4 позиції інструменту, забезпечений підігрівом води у трьохфункційному пістолеті, оснащений попереднім положенням для полімеризаційної лампи. Слиновідсмоктувач та аспіратор, пилосос мають силіконові наконечники. Водяний блок у формі ромба. Пляшка чистої води розташована знизу блоку. Поворотна на 180 градусів і знімна керамічна плювальниця забезпечує зручний робочий простір і більш ефективну дезінфекцію. Світлодіодний світильник кріпиться до регульованого по висоті опорного важеля.
Користувач може налаштувати кут освітлення до зручного положення, натиснувши кнопку на ручці. Зафіксувати положення можна, відпустивши кнопку. Зміна куту можлива на 60 градусів або кратне 60. Має 6 світильників, доступне біле світло, жовте світло або комбінація білого та жовтого світла. Яскравість від 7 до 38 тисяч люкс. Світильник обладнано ультрафіолетовим фільтром на режимі роботи жовте світло для запобігання застигання пломбувального матеріалу. Точне чотирьохпозиційне ножне керування та кнопка змиву та подачі води звільняють руки лікаря. Стоматологічна установка KLT 6220 S6 від компанії ROSON – комплексне вдосконалення робочого процесу стоматолога та ваш найкращий партнер.